Знайомся, це язичок-хитрячок. Він буде нам допомагати вивчати різні звуки та грати з ними. Чи знаєш ти, де він живе? Він живе у ротику. Послухай цікаву історію про язичка і пограй з ним. Прокинувся сьогодні рано вранці язичок, відкрив віконечко, а на дворі ще не було сонечка, і він закрив віконечко. На небі з'явилось сонечко. Ротик йому посміхнувся. Язичок визирнув на вулицю, подивився вліво, вправо. Яка погода? На вулиці було тепло, сонячно, і він пішов гуляти разом із хлопчиками у футбол. Задоволений язичок повернувся додому. Послухай казку про цю дівчинку. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала скиглити. О! Скажи, як скиглила дівчинка? О! Це звуковий чоловічок, який допоможе тобі запам'ятати, як звучить пісня звук дівчинки Олі. Зверни увагу на положення рота. Він відкритий та схожий на овал. Коли ми вимовляємо звук О, ротик відкриваємо. Перешкоди тут немає, тому він буде жити в червоному будиночку. Пригадай, які звуки в ньому вже живуть. А, У. Звук О позначаємо буквою О. На що ж вона схожа? Сонечко круглесеньке, як бублик, колесо. Точнісінько таке ж воно, як наша буква О. Покажи пальцями букву О та спробуй в повітрі її написати.
Артисти будуть співати різних пісень. Плескай в долоні тоді, коли почуєш звук пісеньку дівчинки Олі. О, А, О, И, О, І, О, А. Віддай звуковому чоловічку слова, у яких присутній звук О. Очі. Мак. Торт. Чай. Вікно. Оса. Гра «Знайди звук у слові». Тобі ця гра вже знайома. Знадобиться довга смужка, це слово, і символ звука О. Це початок слова, а це кінець слова. Шукаємо звук О в слові олівець. Промовляй слово і рухай символом по смужці. Як почуєш звук О, залиш його на тому місці. Олівець. Де чуємо звук О? На початку слова. Шукаємо місце звука О у слові пальто. Пальто. Звук О в кінці слова. Відшукай місце звука О в цих словах. Успіхів тобі!